Всім привіт! Мене звати Viktoria Dobrovolska і мені двадцять років. Але часто мене називають Вікі, тому що на першому курсі мій майстер Леонід Бенедиктович Остропольський, власне, дав мені це ім'я. Але вже в наступному році, в дві тисячі двадцять п'ятому, я закінчую Карпенка-Карого. Як ви зрозуміли, за спеціальністю акторське мистецтво, театру та кіно. От. Е, я вмію співати. Дякувати Богу, я з дитинства співаю. Е, я вмію трошки грати на піаніно, але в мене якісь базові навики. Е, на жаль, на інших музичних інструментах я можу тільки навчитися. Е, також я вмію їздити на машині, як автомат, так і механіка, але поки що в мене немає водійських прав, але мені дуже сильно хочеться. Е, я вмію кататися на самокаті, на велосипеді, на роликах, на ковзанах, я вмію вільно плавати. Е, я вільно володію українською мовою, е, базово знаю англійську. От, е, що ще, що ще, що ще, що ще. Е, у мене є досвід уже в зйомках. Е, у мене є як головні, так і другорядні ролі. Е, я граю у виставах, також у мене є як головні, так і другорядні ролі, а ще в мене є досвід роботи в пластичній виставі, що неймовірно круто. Е, я взагалі я в житті така вся відкрита, е, щира, я дуже легко знаходжу спільну мову з людьми, е, але по своїй натурі я така вся відкрита і щира, е, і дуже комедійна <laughs> насправді. Але якщо це якась робота, то я люблю насправді більше драматичні ролі. Я не знаю, мені це просто ближче якось до душі. От. Е, я дуже люблю працювати над роллю. Е, для мене, навіть якщо у мене буде декілька буквально фраз, будь то якийсь знімальний день чи просто вистава, навіть якщо у мене буде просто малесенька роль, е, я її розберу від А до Я. Це мій уже принцип, я не можу просто виходити на сцену, якщо у мене персонаж, навіть маленька якась роль, він не розібраний у мене. От, буду повністю відкрита до співпраці, рада була б знятися в якомусь повному метрі, наприклад. Але на-, насправді я відкрита повністю до співпраці, буквально до чого мене покличуть, на те я й прийду.